Вітаємо наших шановних телеглядачів. В ефірі програма «Влада і громада». Надзвичайно важливі, складні часи переживає наша країна Україна. Не залишаються осторонь подій, яких відбуваються в Україні, і звичайні пересічні громадяни, тобто громада, і, звичайно, влада. Власне, депутати Верховної Ради в напружений для нашої країни час взяли на себе відповідальність за долю країни. І зараз ми переговоримо з одним з депутатів Верховної Ради України, який завітав до нашої студії спеціально для того, щоб поділитися з вами, наші шановні телеглядачі, своїм поглядом на ті процеси, які відбуваються в країні, і, власне, на все те, що маємо розказати нам, що зараз маємо робити ми, звичайні прості громадяни. Сергій Каплін, народний депутат України, лідер профспілки «Рух простих людей». Сергію, я пам'ятаю, коли ми зустрічалися з вами востаннє в нашій студії в Черкаській обласній державній телерадіокомпанії, ви були дуже войовниче налаштовані і фактично один з небагатьох, хто тоді, в ті часи, коли ще не починалися ці всі події, різко критикували владу і були налаштовані досить рішуче. Скажіть, будь ласка, от минуло майже півроку, багато що змінилося в країні, що змінилося у вас, у вашому світогляді, взагалі, в вашій оцінці ситуації?
У мене ніколи принципово нічого не змінюється. Я, як і обіцяв своїм виборцям, коли наша політична сила «Удар» йшов у парламент, займатиму принципову позицію. Переконаний, ми ще не виконали і ще довго будемо виконувати усі ті завдання, зокрема по боротьбі з корупцією, перезавантаженням влади. І, власне, мій приїзд сюди, він так само є не випадковим. Я не їжджу по країні демонструвати свої якісь там досягнення чи піаритися. Я приїжджаю дуже з конкретною метою. Сьогодні я приїхав в рамках свого всеукраїнського люстраційного туру і хочу своїм співгромадянам, черкащанам, а серед них є дуже багато моїх знайомих, хочу сказати, що хресний батько мого сина проживає в місті Черкаси. Хочу сказати, що тут маю дуже велику кількість однодумців, і однопартійців, і товаришів, і товаришів дитинства. Для мене це дійсно рідний край, який я гарно дуже знаю. От, і хотів би донести до них основні засади і цілі свого люстраційного туру і майбутнього, власне, з чим пов'язано.
Будь ласка.
Ви знаєте, я починав свій люстраційний тур з метою Не дати можливості тим, хто зараз тимчасово перебуває у владі, виконуючи обов'язку президента, міністрам окремим, головам обласних адміністрацій, незалежно, підкреслюю, від політичної приналежності чи партійності, призначити на ті чи інші посади людей, які, на думку громадян, на вашу думку, не відповідають стандартам нової влади, не є новими обличчями, не є новими за якістю. Але в процесі свого туру і представлення, зокрема, свого законопроекту про люстрацію, революційного законопроекту, я зіткнувся з дуже цікавою річчю. 99% громадян просять народних депутатів зробити щонебудь з Верховною Радою України, змусити тих, хто там зараз знаходиться, прийняти рішення про саморозпуск і вибори, негайні вибори Верховної Ради України вже восьмого скликання. Люди дуже гостро сприймають присутність там Комуністичної партії України. Люди дуже гостро сприймають присутність там окремої частини партії регіонів і окремих незалежних депутатів, які зараз перефарбувалися і намагаються шантажувати новий уряд, виконуючи обов'язки президента, більшість у Верховній Раді України. Це вимога часу. І я, як ніхто, дуже добре розумію, наскільки некомфортно і нереально, і неможливо працювати у цих складних умовах присутності там залишок, решток Януковича. І прислухаючись до громадян, по усій Україні я проїхав вже 8 областей і продовжу свій тур аж до переобрання Верховної Ради України. Тільки він уже стосуватиметься не тільки окремих, незначних, непринципових для усієї країни кадрових призначень, а вже стосуватиметься конкретної мети. Ми оголошуємо, готуємо і проведемо на загальнонаціональному рівні по усій Україні загальнодержавний всеукраїнський страйк громадян за негайні перевибори Верховної Ради України вже у цьому році. Незалежно від того, чи є для цього юридичні підстави, незалежно від того, як би то хотілося окремим народним депутатам чи навіть майбутньому президенту. Чітка вимога: перевибори Верховної Ради, мають зайти туди нові обличчя, люди повинні дати оцінку старим і дати шанс новим, молодим, якісним політикам. Це наша головна вимога. Як це буде здійснюватися? Я в процесі цієї великої революції очолював Всеукраїнський страйковий комітет. Була задумка і мета, щоб не пролилася кров, просто зупинити країну, як це робиться, до речі, скрізь у Європі. Коли люди невдоволені станом речей, мільйони, ви знаєте, мільйони громадян виходять на вулиці з акціями протесту, це і студенти, і робітники, і селяни, і вимагають відповідних рішень від уряду і президента. Проте Янукович разом з попередніми президентами, які зараз на круглих столах агітують за єдність, я от слухав виступ Кравчука, які самі розвалили економіку країни, наплодили цих олігархів в державі, знищили фактично, знищували все українське, ядерну зброю віддали і тому подібне. Вони продовжують агітувати за цілісність, проте вони розвалили профспілковий рух в країні. Знищили профспілковий рух країни, і українці не можуть на це відповідно.
Федерація профспілок існує, власне, обласні комітети профспілки.
Федерації профспілок немає, так само, як Верховної Ради України. Я в політиці 1,5 року, і до цього займався підприємницькою діяльністю, не перепродував що-небудь, а виробляв наукомісткі технології, в мене науковці працювали, цілі лабораторії, боровся за енергонезалежність нашої країни, енергозбереження. Хочу вам сказати наступне. Моє головне спостереження за ці 1,5 року. Якщо вимкнути повністю Верховну Раду, Кабінет міністрів, усі без виключення державні органи, країна від того не перестане існувати. Люди самі здатні самоорганізовуватися. І для мене велике питання, на що ми витрачаємо мільярд на Верховну Раду, мільярд на президента, мільярд на Кабінет міністрів України. Для чого ми дозволяємо їм десятки мільярдів красти протягом своєї роботи? Тому нам сьогодні треба задуматися над тим, що це і хто там.
Сергій, ну влада врешті повинна бути, але схема, система влади повинна бути іншою. І я думаю, що ваш люстраційний тур теж на це спрямований.
Так,
Якщо можна, кілька слів вражень, ви вже побували в кількох областях. Чи задоволені ви тим, що ви побачили?
я скажу наступне. Декілька слів про мій законопроект, який я вніс. Що він передбачає? Кожен чиновник, який буде хотіти зайняти ту чи іншу позицію, стати чиновником, чи залишитись чиновником, або претендує на посаду, повинен здати люстраційну декларацію. Там він повинен вказати три ключові речі. Перше, чи працював він, співпрацював з іноземними спецслужбами, наприклад, КДБ.
А хто, скажімо, правду скаже, Сергій, в цій ситуації?
А я зараз поясню. Начебто фантастична історія. Якесь КДБ, дуже схоже з якихось американських фільмів. Але я вам скажу, що в Верховній Раді України, за моєю інформацією, а я секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони, і наш комітет контролює роботу Служби безпеки України, розвідки, контррозвідки, космічної галузі, контролює роботу Збройних сил України, Прикордонної служби України і МНС. Це один з головніших, якщо не головний, тим більше в цей час комітет. В нашій Верховній Раді і в органах державної влади біля 20% ключових чиновників – це агенти КДБ, які колишніми не бувають. І через те сьогодні в країні такі проблеми, через те знищили повністю військово-промисловий комплекс, через те знищили сьогодні Академію наук України, через те нищили і підпорядковували собі церкву. Ви знаєте, за інформацією, яку сьогодні оприлюднила Генеральна прокуратура, Янукович опустився до того, що готував переворот в українській церкві.
Для того, щоб підлаштувати повністю під контроль і духовний світ нашої країни.
Ну, є на кого рівнятися. В сусідній країні саме так відбулося, тому
Є на кого рівнятися, звичайно. От, тому це проблема, і вона дуже серйозна. Якщо людина, яка претендує на посаду, в своїй декларації вказала, що не співпрацювала з КДБ, а перевіряючи структури, які так само, роль яких так само прописана в законі, з'ясували, що це не так, адже є архіви Служби безпеки України, архіви Генеральної прокуратури, архіви міліції, які повинні бути після обрання президента оприлюднені. Я розумію, що по тим чи іншим причинам зараз цього не робиться. Але це має обов'язково відбутися після президентських виборів, і президент повинен мати на це політичну волю. Друга складова. І тоді, якщо в декларації людиною вказано невірно дані про свою співпрацю, тюрма. 15 років сьогодні, згідно нашого закону, за такі неправдиві дані. Друга ситуація. Людина повинна вказати в декларації про походження своїх доходів. Тому що у нас є цілий прошарок в суспільстві неймовірно багатих людей. Це тещі ключових державних службовців України. Коли дружина йому говорить, переписуй на мою матір, так буде спокійніше. На державному службовцеві, як правило, нічого немає, як у окремих кандидатів в президенти.
ще й безхатько <laughs> інколи буває.
Одна квартира, так, однокімнатна квартира, яка коштує рівно стільки, скільки її сумочка, вибачте. Ми повинні сьогодні в цьому крапку поставити і якомога швидше. У нас не повинно бути чиновників з зарплатнею 5 тисяч гривень, але з мерседесами на мерседесах, які коштують мільйон, 2 мільйони гривень. А це рядом, це скрізь, це люди говорять усі. Розумієте? Тому він так само має вказати в декларації, на що придбані корпоративні права. Простіше кажучи, за що у нього у хлібокомбінаті відсоток акцій на жінці оформлений, або на тещі, або на братові, або на сестрі. Повинен вказати, за що куплений автомобіль, на якому він їздить, і який оформлений на його синові, наприклад, на які кошти побудовано будинок і таке інше. І це повинно бути надзвичайно широке коло осіб, а не тільки він. Десь порушуються права людини в цьому питанні.
Ну, власне, за кордоном так є. І там це можливо, значить, можливо і в нас.
Так, тому, якщо він не вказує, ним займається Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ. Дуже жорстко вичищати, наче лайно, з держави усіх тих, хто хоче цією державою керувати, і особливо на регіональному рівні. Тому що обличчя влади – це те, з чим люди стикаються безпосередньо у Черкасах, у Смілі.
Коли вони бачать, що президент країни і, там, чи голова Верховної Ради, чи лідери партії говорять про корупцію, а їхні представники, намісники тут на місцях, просто плюють у Конституцію, закони України, бо їм закони не писані. Треба інтереси простих людей, щоб були понад усе. Не можна за рахунок простих людей робити ніяких реформ. Я завжди про це говорив і про окремі закони, щодо окремих законів, які голосують більшість сьогодні провладна, я висловлюю дуже категоричну позицію. Ви спочатку скасуйте норму про перельоти президента, скасуйте норму про... Зніміть абсолютно всі пільги і якісь
Преференції.
преференції з чиновників, міністрів, попродайте усі мерседеси, а тоді забирайте 150 мільйонів гривень у гіпертоніків, яких тільки ваші в області більше 350 тисяч чоловік, і які кожен день ризикують своїм життям. 150 мільйонів забрали у гіпертоніків, зате купляють знову, ви знаєте, що адміністрація президента, там Пашинський і інше керівництво дають накази купувати за 600 гривень м'ясо і сири по 300-400 гривень за кілограм. Так не можна будувати країну. І ми не дозволимо так країну будувати.
Сергію, от знаєте, яке в мене особисто існує занепокоєння, спостерігаючи за тим, що відбувається, скажімо так, навіть на прикладі нашої області. Так. Коли, власне, фахові люди, які є фахівцями в своїй сфері, не один рік попрацювали, піднялися по, скажімо так, оцих східцях кар'єрних від найнижчого, а вони виявилися ворогами, скажімо так, ворогами влади, ворогами ситуації, і вони просто-напросто звільнені. Натомість приходять люди, які, власне, ну, стояли на Майдані, скажімо так. Хоча дуже велике питання, коли вони там стояли, де вони там стояли, подекуди навіть не мають вищої освіти. І, звичайно, дискредитація влади йде дуже серйозно. Як от взагалі в цій ситуації діяти?
Ви знаєте, перше і головне, нам менше треба займатися показухою, нам треба більше створювати результат. І я вважаю позицію нової влади в країні, якої ще нема, але яка буде 25 травня після обрання президента. Те, що зараз є, це тимчасове явище. Абсолютно. Тимчасове на дуже короткий термін.
Тобто це треба просто пережити.
Те, що прийшов вітер змін, і президент має тут чітко сказати. Перше. Критерій номер 1 – професіоналізм. Критерій номер 2 – некорумпованість. Критерій номер 3 – неналежність, в тому числі до місцевих сімей. Бо ми говоримо усі про ту велику сім'ю, яка була у Януковича, а ми ніхто не говоримо про те, що у кожній області є своя невелика сім'я.
Родичі були.
Піраміди, де є прокурор, де є голова суду, де є голова адміністрації, де є мер міста. І вони тасують через своїх дітей, родичів, знайомих, членів команди усю цю колоду, а прості люди знаходять, і професіонали знаходяться за стороною.
Позиція президента має бути чітка. Пріоритет номер один – це професіоналізм. Тому що від професіоналізму залежить, як витрачатиметься та копійка, яку у вигляді податків чи зарплати із бізнесу передали в бюджет. Якщо ви туди поставите просто тих, хто подобаються, чи тих, хто десь стояв за непідтвердженою інформацією, то ми дуже скоро матимемо новий Майдан і треба вже іншим іти і стояти. Чи може країна жити тільки в режимі, щоб одні революціонери змінювали інших? Ні, не може. Країна повинна жити. Батьки повинні народжувати дітей. Батьки повинні знати, засипати і знати, що буде з їхньою дитиною завтра. У них повинен бути безкоштовний садочок і доступний дитячий садочок. У дітей повинна бути гарна освіта, робота, соціальний захист, медицина. Ми багата країна, ми унікальна країна для реформ. Унікальна. Найбагатша країна. Я рахував валовий внутрішній продукт на душу населення у одній Полтавській області. Полтавській області. Так він виявляється рівний доходу у Швейцарії. Але все розкрадається, проїдається, в тому числі на утримання Верховної Ради, Кабінету міністрів, адміністрації президента.
Чого ми так живемо?
Треба затягти паски спочатку політикам, а потім і чиновникам, а потім простим людям. Люди ще ніколи їх не відпускали. Вони в злиднях народилися, в злиднях живуть. І, скоріш за все, якщо не буде дійсно кардинальних системних реформ, справжніх реформ, а не балачок про реформи, в злиднях і помруть. І моє завдання як лідера профспілки, руху простих людей, як народного депутата від удару, як вірного партнера свого лідера Віталія Кличка, цього добитися. Ми, і це позиція, до речі, нашої політичної сили, негайні перевибори парламенту, негайні перевибори місцевих рад. Країна змінилася, країна оновилася, з'явилося дуже багато лідерів, з'явилися можливості привести у владу професіоналів, які будуть будувати нову країну. І тому негайно перевибори, і я знаю, що тільки люди допоможуть ці перевибори організувати.
От ми вже заговорили про тему виборів. Сергію, завтра надзвичайно відповідальний день у нашої країни, день виборів президента. Я не кажу вже, що в Черкасах ми теж будемо вибирати місцеву владу. Не будемо, скажімо так, опиратись на персоналі, бо не маємо права цього робити. Але хотілося б почути кілька слів, можливо, рекомендацій від вас, як завтрашній день краще провести.
Я хочу звернутися до молодих людей. У нас дуже складний вибір. Або ви підете завтра на війну, і повірте мені, людині, яка володіє інформацією, як секретар Комітету з питань національної безпеки і оборони, який володіє повною інформацією, тією, якою я не маю права говорити. Або ви підете, ми підемо, бо я піду разом з вами першим. Це я відповідально заявляю. І ті, хто мене знають, знають, що це буде саме так. Так от, або ми підемо на війну, або ми підемо будувати нову країну.
Це залежить від того, як скоро, наголошую, як скоро ми оберемо нового президента країни. І від тебе безпосередньо залежить, чи буде він у першому турі, чи буде він після заморозків, бо дехто буде ще потім судитися до перших морозів з переможцем. Я хочу звернутися до літніх людей. Ви, як ніхто в цьому житті, знаєте, що таке війна і що таке їх наслідки. І як довго країна вибирається із цієї прірви після воєнного часу. Чому я так впевнено кажу про те, що саме президент, новий президент, зможе 100% зупинити ці військові дії? Поки що в нашій країні іншим лідерам країн, з нашою країною, та й саме, власне, самому Донбасу, нема з ким говорити. З ким сідати за стіл переговорів? З Кравчуком, Кучмою, які розвалили цю державу, чи з цим колгоспом, який називається тимчасова влада. Країні потрібен лідер і президент, який знає, наступні 5 років він відповідає за країну, і йому зараз приймати рішення, від яких залежить доля країни. Такого президента треба негайно обрати. Ви розумні люди. Ми разом з вами багато чого робили, і в тому числі на Черкащині. Згадайте, як я приїжджав сюди, коли царем був Янукович, ми виганяли його намісника Тулуба з кабінету. Нас не пускали. Я тоді говорив, ми 100% переможемо. Я зараз кажу, ми з вами будемо перемагати, продовжувати. І у нас будуть не тільки перемоги на Майдані, у нас будуть перемоги у зарплаті, в нових робочих місцях, в нових фабриках, заводах, дорогах, у новій країні. Наші онуки будуть нам вклонятися і дякувати за те, що ми побудували їм нову країну. Шановні пенсіонери, сивочолі бабусі і дідусі, ветерани праці, ветерани війни, ветерани незалежної України. Дайте шанс своїм дітям і онукам жити в новій країні. Перед нами вибір – війна або нові робочі місця. Зробіть його, але обов'язково прийдіть. І я знаю, що ви точно прийдете. Я хочу звернутися до ділових людей, підприємців. Тих, хто думає, робить і перемагає завжди. Ви знаєте, я так само один із вас в минулому. Я один з співорганізаторів податкового майдану в країні. Ми знаємо, що таке боротьба і що таке захищати зароблену важкою працею копійку. Я закликаю вас, людей дієвих, не бути в стороні від історії, прийти і написати її 21 лютого, розписатися під новою історією України. Ми справді її будемо робити. Цей президент знатиме, або він важко працює, ризикує і буде рішучим, або буде новий Майдан, і він піде так само, як Янукович. Тому він буде ризикувати, працювати і буде рішучим. Прийдіть і оберіть його. Я звертаюся до дітей. Скажіть своїм батькам, треба йти сьогодні на вибори і будувати вам вашу, тільки вашу, нову незалежну Україну, в якій ви будете щасливішими, ніж французи, італійці, ніж будь-хто, тим більше, ніж росіяни. Я переконаний, якщо ми не втратимо час, якщо ми прийдемо і зробимо свій вибір через пару років, десь в Росії, в Саратові, молода сім'я, сидячи на кухні, буде говорити, дружина чоловікові: а давай поедем этим летом отдыхать в Европу, в Черкаси. Так буде.
Нічого фантастичного нема.
Так буде. І ви знаєте, що наша країна завжди робила просто фантастичні кроки. З нас дивувався весь світ. Ми, як говориться в одному вірші, ви огромні росіянам, ви огромні, ми великі. Ми велика нація. Ви кожен по-своєму великий, бо мали терпіння 22 роки чекати змін. Зараз ми взяли владу за одне місце. Не розслабляйте руки, доки не буде результатів. Я буду разом з вами, Удар буде разом з вами, Віталій Кличко буде разом з вами. Ми не зрадимо, ми допоможемо перемагати далі. І Україна років через 15 буде одним із лідерів в Європі, а через 20-25 її будуть вже наздоганяти, а не вона.
Сергію, дуже дякую. Вичерпаний час, відведений нам для розмови. Дякую вам за розмову і дякую нашим телеглядачам. Я сподіваюся, що ви прислухаєтеся до таких полум'яних закликів народного депутата України Сергія Капліна. На все вам добре. До побачення.